Дар'я, а чи буде Росія застосовувати ядерну зброю на території України в 2025-му?
Я проглядала це питання на картах і хочу вам сказати, що із того, що я побачила, це просто пугалки, це просто залякування. Об'єктивно, знаючи наших сусідів, вони би, маючи всі ті можливості, які в них є, могли б це зробити вже задовго до цього. Вони і так нехтували всіма домовленостями, всім, що було проговорено в дипломатичних якихось зустрічах, тому вже та ядерка, вона би вже там сильно не змінила їх авторитету на світовому поприщі. Тому в 2025-му я не побачила, що буде якоїсь ядерної атаки з боку Росії. Це все просто для того, аби качати населення, залякувати його і не більш того. Для того, аби знати, що вас чекає в 2025-му, які енергії пануватимуть, до чого підготуватися і в якій сфері підстелити собі соломки, ми організовуємо вебінар «Легкий 2025», де ви знайдете відповіді на всі ці запитання.